Всім привіт! Ласкаво прошу на мій канал. У черговий раз Netflix порадував нас непоганим кіно у жанрі фантастика, бойовик, апокаліпсис під назвою «Чорний лицар». 2071 рік, постапокаліптичне майбутнє, наша планета занурюється у хаос, токсичне забруднення навколишнього довкілля і повітря. Корейський півострів стає пустелею, де люди змушені покинути свої домівки і переміститися у підземні сховища. Відтепер ніхто не може виходити на вулицю без захисної маски, людство занурено у пустельний пил, і тільки 1% людства планети Земля вдалося вижити. Вони поділяються на дві касти – привілегіровані та біженці, тобто на багатих і бідних, як завжди. Тепер життя на планеті залежить від кур'єрів, які привозять тим, хто вижив, кисень і все необхідне. Ризикує своїм життям, чорні лицарі допомагають вижити тим небагатьом людям, які вимушені жити посеред пустелі і бути біженцями усе своє життя. Світ контролюється корпорацією та чорними лицарями. Легендарний кур'єр 5-8 має виключно бойові здібності і завжди відважно дає відсіч головорізам, які полюють на цінні грузи. Він своєчасно виконує свої замовлення, його машина оборудована потужною зброєю і усілякими там несподіваними пастками. І ось одного разу на своєму шляху 5-8 зустрічає біженця Саволя. Хлопчина обожнює легендарного лицаря і мріє сам стати кур'єром, тому що вони єдина надія на виживання біженців. Він не має родини, єдина близька людина у нього – це майор військового управління розвідки Соля, яка всіяко дбає про Саволя як про рідного брата, бо вони мають спільну трагедію, яка об'єднала цих людей. Кур'єром стати біженцю майже неможливо, бо не того сорту люди. А тут так вийшло, що оголосили турнір змагання для усіх бажаючих на вакантне місце. Щоб відволікти народ від своїх брудних справ, можновладці організовують шоу. Як кажуть, давай народу хліба і зрелищ. Хлопця-біженця починає тренувати 5-8, хоч спочатку він і недолюблював Саволя, але хлопець непростий і зі стержнем таким собі, напористий. Майбутньому кур'єру прийдеться ох як нелегко. Він буде змушений боротися декілька турів і ставати все сильнішим, щоб отримати таку бажану перемогу і прийти до своєї мрії. Але все в цьому світі не просто так. Єдиний син голови правління корпорації дуже власна і жорстока людина. Поставити опити на людях, будь ласка. Викрасти дітей взагалі не проблема. Зруйнувати цілий світ заради себе, ну, це проще пареної репи. Він мріє захопити весь світ, проявити себе абсолютним диктатором і у своїх діях заходить дуже далеко. Чорні лицарі, а також військова розвідка вв'язуються в боротьбу проти корупції, яка править світом за допомогою божевільної жорстокості майбутнього диктатора. Чим закінчиться ця історія, пропоную вам подивитись і самим зробити висновки. Це ж все-таки Netflix, тому фільм закінчується несподіваною розв'язкою.
Особисто мені серіал сподобався. На мій погляд, гарний, послідовний сюжет, витримана хронологію подій, атмосфера та гра акторів відмінна. І да, сюжет західний, від Кореї там нічого немає, окрім акторів, але це не робить фільм менш цікавим. Усім, хто любить подібний жанр, кіно зайде. Хто зна, може, ще буде і другий сезон. А з вами була DORAMA HUNTER. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку, просувайте українське і до скорої зустрічі у новому обзорі. Дякую.